Доброго дня! Сьогодні 8 серпня 2022 року. Знаходжусь я у Вінницькій області, село Росоша, Центральна Україна. Ось хочу вам зараз показати подарок Несвітая. Тут зараз в мене два кущика, їм четвертий рік, фактично друге плодоношення. Одноплоскісна в мене шпалера. <clears throat> Така от непогана нагрузка, як на четвертий рік, навантаження на кущах. Десь, я думаю, тут в районі, ну, я не знаю, там 15-17 кілограм. Так, десь плюс-мінус. Можливо, трішки більше. От, грона він же, скажімо так, на сьогодні майже набрав свій колір <clears throat> в основному. Отакі от. Ну, є, звісно, трішки горох. Оці ягоди вже, які горох, маленькі ягодки, от вони вже <clears throat> набрали непоганий цукор. От, і мускат, звісно, в ньому вже присутній. От, але щоб повністю вже достигли грона, я думаю, йому потрібно ще днів 10 повисіти в моїх умовах. От, думав, що буде в цьому році <clears throat> трішки раніше, ніж в тому, але ось зараз задощило. Плюс ще й трішки холодніше стало на дворі. Тому я думаю, що раніше, ніж за 10 днів, подарок Несвітая стиглий не буде. От, мені цей сорт дуже подобається. Два кущика у мене ось росте, плодоносить. В тому році я посадив ще два кущика. Тому що якщо на ягоду, то хоч там продає ягоду, тому це дуже хороша надійна річ. Грона в мене в середньому в районі кілограма. Вага грон. От, хороший мускат, хороша урожайність, непоганий розмір ягоди, як на ранній термін дозрівання. От, хороші смакові якості в нього. От, продається взагалі без проблем у мене, скажімо так. От, тому і основна причина, чому що він мені нравиться, ну, подобається, одна з основних причин, це те, що він у мене не тріщить. Пройшли дощі, тріску на ньому немає.
От, тому що в мене відкритий ґрунт. От, і якщо є тріск на виноград, ну, якийсь там сорті винограду потріщав, значить, там один рік потріщав, даю ще шанс на другий рік. Ну, якщо я там бачу в людей, він там не тріщить, наприклад. Та? От, даю ще один шанс, якщо ні, значить тоді до побачення такому сорту чи гібридній формі. От, а подарок Несвітая — це все ж таки виноград, який вже й вирощують в промислових масштабах. От, і його можна вирощувати. Тому дуже хороша надійна форма, вже сорт. В кого його немає, можу його сміливо рекомендувати. От, тому що цей сорт має бути, я вважаю, на кожній ділянці кожного виноградаря. Дуже хороша і надійна річ. Ось такий от подарок Несвітая у Вінницькій області станом на 8 серпня 2022 року. Усім дякую за перегляд. До побачення.